Добрий день, дорогі гості. Я появився вже тільки на новому Лілі. Ось Лілі. Поки я збираю ось на Карла. А сьогодні у мене нещасливий день. Ось бачите, у мене двадцять сім персонажів. Хто з них новий? Їх багато. Але давайте поки пограємо за. Я набрав новий бій. Так. Нокаут. Думаю, хоча б в нокауті. Я зможу. Чекайте. Хвилиночку. Зараз вони підуть, а я... Чекайте, у мене мені потрібна вільна хвилиночка вже. Бік містик. Ну, що, ну, потрібно тебе підлічити. Я ось хочу тебе підлічити. А що, не можна? Так. Байрон це, походу, найнебезпечніший міфічний персонаж. Я сьогодні потратив свої п'ятдесят геми, майже всі, просто щоб купити за сорок сім Байрона. І у мене тепер лише три геми. Ну нічого, просто мені потрібно за чотири дня просто чекати. Буде новий пас. В принципі. Я буду збирати на Карла. Ну, я, в принципі, хочу у нас інше. Це просто йти сюди, потім йти до п'ятсот цих і тоді забрати Карла і мати ще сто на наступного епічного. Тобто на Гріфа. Далі останній я вирішив собі або Спайк, або Ворон. Ну, я вже вирішив, це буде Спайк. Мені все одно, хто ще. Але от тут от я вже реально вибрав. Квік.
Та-та-та-та. Все. Ми поїхали далі. Їдемо, їдемо і навіть не доїдемо, може, ми і приїдемо, але то тільки в ліс. На болоті є сиро дуже капусти, і я їм просто ностальгірую на лоті. Раз, два, три, забрали ми усіх, а, а потім ще й плачу серед ночі, як псих. Раз, два, три, не можемо виграти, бо ми такі тупі дуже. Тупі тімейти вже не дають, а ми тисячу разів, ми тисячу разів і тисячу сім, тисячу сім, то тисячу сім, тисячу сім разів програли всі мої кубки, бо ми тут просто тупі і маємо ми всі трубки. Як засміється хтось, я просто буду плакати, підберу свої окуляри, щоб просто поплакати і поностальгірувати за нормальними тімейтами. Тімейти нормальні не попадаються ніколи, навіть якщо бути, ти дуже схожий на інших, ти не достоїн, ти не достоїн, ти не достоїн. І навіть як, і навіть так, якщо б інакшому не так. І мелодія навіть плаче, і вазон, щоб полити свої квіти. <clears throat> Все. Якщо ви помітили на початку, я поміняв свої вітання, <clears throat> бо мені надоїло <clears throat> вже оце, ви зрозуміли. Вітання, добрий день, я олень, бо я реально кожного дня тепер рахую, що я олень. Якщо ви не зрозуміли, я буду міняти скоро свою назву, і вона тепер точно прослужить довгі роки. Ви можете ностальгувати моїм старим ніком. Водяна акула. Я просто рандом, я рандомно придумав собі нікнейм. Але мені при... Але мені прийдеться це міняти. Ні, не через хейт. Не всяке таке. Спочатку подивіться це відео перед тим, як від мене підписуватись.
Ем, коли, якщо ви відписалися, будь ласка, подивіться це відео, підписуйтесь на мене. <clears throat> Я не заставляю, в принципі, але тепер я буду це пригадувати в кожному відео. Я вас не буду заставляти реально, бо всі вас заставляють. Вас ставити лайки на нас, на них, щоб, щоб мати просто велику популярність. Вони так нагло використовують людей. І деякі люди слухаються їх, щоб показати, яка в них популярність. І вони, і вони кажуть, і вони навіть не кажуть це. Вони вам набрешуть. Вони вас заставляють, а потім кажуть: "О, подивіться. Я навіть нічого не казав, а на мене вже підписались". Будь ласка, не підписуйтесь на таке. Подумайте про інше. Іншим теж потрібна допомога. Бу- Не будьте гіршими, як вони. Просто зрозумійте, <clears throat> ваша доля може складатися з чого хочеш. Головне тільки знати, що ти хочеш і що тобі потрібно. Бо якщо тобі щось потрібно, ти можеш щось зрозуміти. Бо частина на твоєї долі складається від тебе. Розумієте? О. Ем, я так бачу, Хенк якось у нас подурів. Думаю, що я його не бачу. Ідеально видно. Ідеально. О! Ще п'ять кілів. Серйозно. Сподіваюсь, я зроблю це.
Якщо придивитися, там за деревом стоять ті боти з... Е, думаю, ви зрозуміли, що. З, з Старпарк. Блін. А, це меха Бо. Я думаю, це просто Бо. Я, я спочатку подумав, що це Пен. Але потім подивився, а то, а то м, меха Бо. А потім вже Бо подумав. А, але після того, як я подумав Бо, я дивлюсь, а то меха Бо. Я ж то думав, а що це там таке біле? Що, порошок чи що? Новий скін на Сквіка, порошок Сквік чи що? Я про нього взагалі знаю, не знаю. Не, ну щось думаю, що таке, а... Ай, а це не воно. Оце за фігня. Що це за фігня там просто <clears throat> знак з, з ботом. Це попередження, що тут гуляють боти. Бо-бо-бо-ботик, щоб не боліти ботик. Бо-бо-бо-ботик. Щоб не воно ботик. О-о. Хто хоче туторіал, як получити пін клоуна? Без ніяких телеграмів і всякого такого. Просто од... двома кроками. Пишіть. Допоможу. Головне, тільки що його знайти. Бо він може ховатися ще в дупі навіть. Де він? Бо-бо-бо. Я думаю, я затащу. Фух. Та фініш мегна. А, мені ще три кіла. Окей. Беремо Байрона. О.